Що стосується членства України в Євросоюзі і переговорів на цю тему, те, що вони заторможуються, тому що те, що ми мали виконати як держава Україна там за декілька місяців, ми вже на протязі другого року не виконуємо певні свої зобов'язання. Ну, тобто не адаптуємо в повній мірі законодавство, там, економічну систему і таке інше. Це, знаєте, там, по-моєму, якщо не помиляюсь, біля двохсот пунктів, які має Україна зробити по протоколу для того, щоб адаптуватися до стандартів Є С. Я говорив, говорю і буду стояти на одній дуже простій такій думці, на дуже простій думці. До того моменту, поки в Україні іде війна і поки Україна є воююча сторона, нам, українцям, треба забути про можливий вступ до Європейського Союзу. Обґрунтую чому. Після вступу в Європейський Союз автоматично стоїть питання про вступ в НАТО. Нас, як воюючу країну, ні в яке НАТО ніхто не прийме. Значить, відповідно, може затормажуватися тема Європейського Союзу. І в дійсності, ну, більшість експертів схиляється до думки, що є ключова проблема, яка перешкоджає Україні вступу в Євросоюз, ну, по-перше, як воюючій країні, але навіть після завершення війни. Ця ключова причина називається корупція. І до того моменту, поки в Україні буде розквітати корупція, ні про який Європейський Союз нам і близько не треба розраховувати. Відповідно, я бачу алгоритм таким чином. Має закінчитися війна. Чи миром, чи перемир'ям, але мають, ну, скажімо так, мають закінчитися активні військові дії, тому що сам мирний договір може взагалі десять і двадцять років бути не підписаний. Саме основне, що мають закінчитися активно, активні бойові дії. Це перше. Після того, як це відбудеться, в Україні мають відбутися вибори. І коли в Україні відбудуться вибори, і коли ми побачимо трішки інше, скажімо, трішки інші обличчя у владі, тільки тоді ми можемо говорити, можливо, про повноцінний переговорний процес і повноцінний рух в напрямок Європейського Союзу, коли корупції буде ставати менше, а ефективності діяльності органів влади буде ставати більше. І це залежить не від одного президента на сьогоднішній день. Ми знаємо, що на сьогоднішній день ми маємо владу сконцентровану в Офісі президента. На час війни, можливо, це і виправдано. З другої сторони, ми маємо, ну, по суті, ну, можна сказати, або нульову, або майже нульову діяльність Верховної Ради. І це вже стало, знаєте, вже просто нецікаво стало про це говорити. Про те, що вони зібралися, і їх зібрали сто сорок. І, відповідно, вони вже нічого не можуть прийняти, тому що для того, щоб прийняти, то треба, щоб було хоча б двісті п'ятдесят, скажімо. А потім вони зібралися, а виявляється, ні одного питання вони не проголосували. Знаєте, я спочатку це відслідковував, потім це стало вже просто нецікаво, я вже перестав відслідковувати. Тобто ми говоримо, що такі законодавчі органи, як Верховна Рада, на сьогоднішній день в Україні носить більш формалізований характер, і, ну, нічого хорошого тут не буде до завершення війни. Тобто закінчиться війна, Будуть нові вибори, прийдуть нові політичні сили. Я маю велике сподівання, що в органи влади масово зайдуть наші бувші військові, які повернуться з фронту, наші волонтери зайдуть, і ми суттєво оновимо нашу політичну систему. А коли ми суттєво оновимо нашу політичну систему, то, скоріше всього, і корупції стане менше, з нею стане просто набагато легше і ефективніше боротися. Відповідно, тоді Європейський Союз набагато швидше запустить ці процеси євроінтеграції. Тому що слово євроінтеграція передбачає те, що ми маємо відповідати європейським стандартам. А знаєте, ми туди, вибачте, ніяк не влазимо по одному великому стандарту – корупція. І це вони просто бояться цього явища, тому що коли ми входимо до них, і ми входимо як хворі, то ця хвороба може поширитися на них. Це не значить, що там в Європі все дуже, так, знаєте, кучеряво, все, все дуже, що, ну, нема такого явища, як крадіжки і корупції в вищих ешелонах влади. Звичайно, є, але там це носить виняток, а не правило. А у нас, на жаль, це носить правило. І правда ніде діти, це наша ахілесова п'ята. І це та ракова опухоль, яка може згубити взагалі українську державність. Я знаю, я вірю в те, що ми цієї хвороби після війни позбудемося кардинальним оновленням обличчя влади. Іншого варіанту немає. Тому що якщо ми задамо питання, а що ж це таке за звір корупція, то це конкретні люди. Це люди позавчорашнього дня, які просто пригрілися у влади, які владу використовують для, як знаєте, як корито. Значить, потрібно, щоб на зміну цим людям прийшли зовсім інші люди, які будуть не у владу йти для того, щоб цим володіти коритом, а підуть для того, щоб служити ненці України і українському народу. Я вірю, що такі люди є, вони зараз себе проявили, ми їх знаємо, ми їх бачимо, ці нові обличчя. І я думаю, що після війни вони зайдуть у владу і оновлять її. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському YouTube. Дякую.